Присісти. Оголошується відкритим судове засідання Апеляційного суду Івано-Франківської області. На розгляд виноситься справа за апеляційною скаргою виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради на рішення Івано-Франківського міського суду від 2 грудня 2015 року. Перевіряється явка учасників процесу, секретар хто з'явився в даній справі.
Судове засідання з'явилась представник апелянт виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Тарновська Ірина Ярославівна. Також судове засідання з'явилась представник позивача першого заступника прокурора Івано-Франківської області Гоголь Віталій Васильович. Судове засідання викликалась третя особа Каліфіцький Олександр Анатолійович, повернувся конверт з відміткою за закінченням терміну зберігання.
Так, викликався третя особа Каліфіцький. Повернулася кореспонденція про те, що не вручено у зв'язку з закінченням терміну очікування. Так, склад суду оголошується: головуючий суддя Дедашевський, судді Васильковський, Малєєв, секретар Яковин. Прошу представників сторін встати. Вам роз'яснюється право відводу складу суду і секретаря. Чи довіряєте ви такому складу суду?
Складу суду довіряю, відводів немає, ваша честь.
Права в апеляційному процесі роздані в письмовому вигляді, зрозумілі права.
Так, ваша честь, необхідності роз'яснювати немає.
І ще питання щодо можливості чи неможливості розгляду справи відсутності третьої особи Каліфіцького. Ваша думка?
Не заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте, да?
Ваша честь, враховуючи, що третя особа не отримала поштове відправлення у зв'язку з закінченням терміну зберігання, тобто йому було відомо про те, що на пошті для нього знаходиться таке відправлення, він умисно не намагався отримати це поштове відправлення, тому я вважаю, що можна розглядати справу без участі третьої особи на стороні відповідача. Крім того, з урахуванням того, що в першій інстанції він належним чином інформувався про всі судові засідання і ні в одне не з'являвся і представника не направляв, ваша честь.
Зрозуміло. Суд, вислухавши думки представників сторін, ухвалив розгляд даної справи розпочати у відсутності третьої особи Каліфіцькому, якому належним чином і завчасно направляли судові повідомлення. Перед початком розгляду чи є у представників сторін клопотання?
Ваша честь, виконавчий комітет Івано-Франківської міської ради у письмовому вигляді через канцелярію апеляційного суду Івано-Франківської області подав клопотання заяву у відповідності до частини 4 статті 300 Цивільно-процесуального кодексу.
Надійшло письмове клопотання сьогодні з почти суду про відмову від міськвиконкому від апеляційної скарги. Ви підтримуєте це клопотання?
Ваша честь, дане клопотання підписано повноваженою особою, якій надано право на здійснення даних заяв, тому ми підтримуємо його.
Підтримую. Ну, це право міськвиконкому. А представник прокуратури, ваша думка з приводу заявленого клопотання?
Ваша честь, відкликати апеляційну скаргу – це право апелянта, яким правом хоче користується, хоче не користується. Оскільки вони скористалися цим правом, тому, ваша честь, я вважаю, що суд повинен врахувати їхню правову позицію відносно поданої апеляційної скарги. І за таких обставин я погоджуюся з цим клопотанням, ваша честь.
Ну, тут не відкликання, а відмова. Це дві різних питання.
Ваша честь, точніше, вони відмовляються від своєї апеляційної скарги, тобто від доводів від всіх обставин, які там викладені. Тому тут, ваша честь, в даній ситуації суд повинен вирішувати, чи задовольняти це клопотання, але все одно це право сторони скористатися своїми процесуальними правами.
На вашу думку, на думку прокуратури, така відмова не порушує нічиїх законних інтересів держави, там, інших осіб.
Ваша честь, враховуючи, що рішення суду першої інстанції було ухвалене на захист інтересів держави, то в такій ситуації ми вважаємо, що інтереси держави порушені не будуть, якщо міськвиконком відмовляється від своєї апеляційної скарги.
Зрозуміло. Присідайте. І до представника міськвиконкому ще одне питання. Чи відомо міськвиконкому, ну і службовим особам відповідні наслідки такої відмови від апеляційної скарги, встановлені законом?
Так, ваша честь.
Що вони вже інший раз з таким самим апеляційною скаргою не вправі будуть звернутися.
Так, ваша честь, відомо.
Відомо, так? Суд виходить на нарадчу кімнату для вирішення клопотання.
Давалися повноваження певній особі. Мені такі, які надана особа, я не особа, яка
Значить, вам невідомо, чому Івано-Франківський міськвиконком відкликав свою апеляційну заяву.
Оголошується ухвала іменем України. Вступив 16 лютого 2016 року. Колегія суддів судової палати з розгляду цивільних справ апеляційного суду Івано-Франківської області в складі головуючого Дуляшевського, суддів Васильковського, Малєєва, секретаря Яковин, з участю представника виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Тарновської, представника прокуратури Івано-Франківської області Гоголя, розглянувши у відкритому судовому засіданні справу за позовом першого заступника прокурора Івано-Франківської області до виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради, третя особа, яка не заявляє самостійних вимог на стороні відповідача Каліфіцький Олександр Анатолійович, про визнання незаконним та скасування рішення виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради за апеляційною скаргою виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради на рішення Івано-Франківського міського суду від 2 грудня 2015 року встановила: до початку судового розгляду надійшло клопотання представника виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради про відмову від апеляційної скарги на рішення по даній справі. В судовому засіданні апеляційного суду представник відповідача підтримала заявлене клопотання, просила прийняти відмову від апеляційної скарги, зазначивши, що наслідки такої відмови відповідачеві відомі. Прокурор не заперечив проти задоволення клопотання, вказавши, що прийняття відмови від апеляційної скарги закону прав відповідача та інших осіб не порушує. Колегія суддів, вислухавши думки представників сторін, вважає необхідним відмову від апеляційної скарги прийняти, провадження в справі закрити, оскільки прийняття відмови від апеляції закону не суперечить і прав інших осіб не порушує. Керуючись статтями 300, 307, 313, 315, 319, 324 та 325 ЦПК України, колегія суддів ухвалила відмову виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради від апеляційної скарги на рішення Івано-Франківського міського суду від 2 грудня 2015 року прийняти, апеляційне провадження в даній справі закрите. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, однак може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів з дня набрання нею законної сили. Головуючий судді, ухвала підписана, з повним її текстом сторони зможуть ознайомитися через один день. На цьому судове засідання в даній справі оголошується закритим.